Привіт, друзі! З'являється в продажу Honda Crosstour дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік. Останній рік в максимальній комплектації. Давайте зараз покажу більш детально по салону. Звичайно, є коробка автомат, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо, розкішні сидіння передніх пасажирів. Є два монітори з камерою заднього руху, двозонний клімат-контроль, звичайно, електросклопакет, шістнадцять оригінальні диски на двох комплектах гуми автомобіль. Такий цікавий практичний кузов має. Також є безключовий доступ, пам'ять сидіння водія. Автомобіль у нас три і п'ять газ, бензин. Їде просто космічно, а споживає газу зовсім небагато. Якщо зацікавив автомобіль, приїжджай у Вінницю на Хапай Авто і забирай. До зустрічі!